Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні їдемо катнемо, гарний маршрутик. Стартанув я з Пустомитів, зараз знаходжуся десь там в полях Пустомитів. Їдемо, подивимося. Я давно туди вже хотів потрапити, ніяк не виходило мені. Це є печери Хоросно. Маршрут буде гравійно, польовий, бо я вон в полі. Але, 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 чудова погода, дуже пейзажне небо. Тому, я думаю, картинка має бути гарна. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. В описі під відео буде посилання на банку, де ми збираємо хлопцям на антенну. Допоможіть, підтримайте збір, бо збори просто стоять. Все. Ніхто не донатить. Отак. От взагалі ніхто. Не будьте ніхто, задонайте. Погнали. Мені однозначно починає подобатись цей маршрут. Просто реально кайф. Комусь явно повезло сьогодні з погодою, бо я у вітрівці. Доволі прохолодний вітерець є, тому не гаряче. І отакий пейзаж. Маршрут у мене десь зараз туди-туди піде, до гори, так що я думаю, я ще не один пейзажик, не одну гарну панораму таки побачу. Виїхав я на чудову рівнесеньку дорогу асфальтовану. Це я знаю вже, де я є. Я зараз їду умовно в Поршну. Там будуть кляті апхіли. А з Поршни ми десь поїдемо далі. Але погодьтесь, прекрасна погода. Озеро.
Добрий вечір! Бус замовляли. А куди мені? Стою на перехресті і навігатор мені каже, ти посередині ніде, прийдеться знову дивитися телефон. Телефон мені що каже? Телефон мені каже, що я десь не туди поїхав. Та йо-моє, що ж таке? Шлях би трафив ті обхили. Думаю, мені комут каже, о, дуже важкий маршрут. Он такий. О, добрий вечір. Отак от, щоб ви розуміли. Ну і там по траві весь такий самий. Коротше, іду пішки, вело понесенька. Фу, бляха. По дорозі на Дибово такий ось стенд, який говорить, що до печер ще два кілометри, Раковець десять, тут маршрути, Кугаїв, Липників. До речі, це можливо якраз те, що я шукав. Маршрути велоопілля. А можливо і не велоопілля. Підтемне, Раковець. Ну, одним словом, поставити собі на паузу, зробити скріншотик, якби що. Давайте отак от навіть зроблю.
Знайшов оглядовий камінчик. Там такі скелі, ух. Дуже гарний маршрут. А ще тут дуже небідовий обхил. Блін, реально, тупо стіна якась, а не обхил. Щоб ви розуміли, я звідти ти приїхав, а тепер туди. І якщо там був дуже їздабельний обхил, що... ну тут же все. А ще я бачив тут табличку, що тут є за двісті п'ятдесят метрів лавандові пагорби. Пагорб бачу, лаванди не бачу. Зараз, може, ще побачив. Але, блін, в такий обхил, чим їхати то? Шлях би трафив ті обхили. Лавандове поле. Ну, гарно, сонячно шкода, сонця нема. Було би сонячно, воно би було набагато гарніше. Гойдалка, там якісь стільці, вулик, там фортепіано, одним словом, тут фотозона, ух, аж бігом. Якісь гамачки, чи що це таке, щось таке. Гамачок, вон там ще один. Там якась альтанка є. Ну, в цілому дуже непогано. Тобто, якщо ви поїдете на печери в Хоросно, буквально рекомендую заїхати сюди. Так, значить, що мені сказали? Вхід тут платний, сто п'ятдесят гривень, але воно реально того вартує. Тут просто тишина. Ніяких машин тобі не чути, ні нічого. Та, тарабанить моя сумка. Для дітей он є всякі приколи і кажуть власники, що вони ще зроблять і ще буде. Тому, в принципі, дуже-дуже кайфове місце, дуже таке тихеньке, чилове. Шлях би трафив ті обхили. Обхил. Причому ще й з пісочком. Ну нічого. Пройдемось, прогуляємось. Я пробував їхати в нього, але не сьогодні. Фух.
Я ліз полями, лісами, ярами і добрався. Мені Google каже, що це є печери Хоросно. Я знаю, що це печери Хоросно, але я чомусь думав, що вони набагато більші. Хто з вас знає, куди я забрів, бо я буквально забрів, начебто як по локації, але ну, тут тупо все позаростало, ні холєри не видно, ніякий вид з них не відкривається, тому місце, ну, таке собі насправді. Але, знову ж таки, мені цікаво було сюди добратися, сюди давно хотів. Та, дійсно, є якісь тут печери, якісь скелі, що це є піщаник, вапняк, щось таке. Ну, в цілому гарно, але, щоб сказати, це типу як бонус по маршруту, ок, не більше. А поки в мене там готується їдло, подивився я трохи на ті печери, ну ось там наверху гарний такий ярус, буквально гарний, там навіть можна посидіти. Я думав, що на тому все, але виявляється, ну я розумію, що для когось це не буде секретом, але вони йдуть ще сюди. Ну, тут така доволі велика скеля. Десь сюди йде. Зараз глянемо, що у нас тут далі. О, дерево завалене. Можливо, навіть після цього буревію, що був. Ну, ні, ну насправді такі скелі, ви знаєте, такі скелі, і вони, ну, ще ось. Ой! Стійте, окуляри. Оп. І вони такі, ну, непогані, цікаве місце, насправді можна приїхати. Та, звісно, це не чортові скелі, які є в нас, але... Ну, ой, дивіться, так вони ще йдуть далі. Правда, тут стежка така, з дітьми не варто ходити, але... Але дуже навіть, ну, цікаво. Насправді. Воу. Що, йдемо далі, подивимося. Я там, правда, велосипед лишив. І найголовніше, що я там залишив, це своє їдло. Та, я сьогодні нічого не готую, я сьогодні їм їдло. Ну, а рідко, напевно, тут хтось ходить, бо от така стежка.
Ага, ну і, мабуть, все, так? Що мені туди далі лізти? Щоб подивитись, там далі вже нічого нема. Вертаємося. Так, поїв я кави попив, все окей, почилив. Місце таке непримітне, воно ось там внизу. Внизу, от по факту, за цією сосною. Якщо будете шукати, от вам орієнтир ця сосна, і за нею внизу <laughs> ті скелі. Місце дуже гарне, насправді дуже гарне. І ось відкривається з нього пейзаж. Краєвид просто бомбезний. Що, друзі, така видалась покатенька. Я якось дуже замучився, бо останній вся дорога назад йшла проти вітру, по ґрунтах ще й до гори. Впровся. Але довольний. <laughs> Поставте палець догори, якщо сподобалося відео, якщо сподобався маршрут взагалі, напишіть, чи ви його катнули. В описі під відео є збір на антенну для хлопців сто третьої. Поможіть, будь ласка. Ну реально треба і чим пошвидше, а збори не йдуть. Все, стоять збори. Тому якби всі ви підписники, що в мене є, задонатили по десять гривень, у нас би було б п'ятнадцять тисяч гривень. Угу. До тих, що є майже шістдесят, і вже сімдесят п'ять, а там вже і сто двадцять недалеко. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Беріть участь в лотереї, яка буде, в розіграші лотереї, яка буде. І до наступної покатеньки. З вами був One Hour Chilling. Па-па!